Дорога громада, погляньте, що до нас сьогодні заїхала. Це у нас Chrysler двісті дві тисячі чотирнадцятого року випуску, два і чотири на передньому приводі в класному білому кольорі. Є у нас безключовий доступ по машинці. Прикольний салон, дуже стильно виглядає. Також ковриками його доповнили. Класна шкіра, в принципі, жодних питань немає. Але це не шкіра, любі друзі. Це у нас чохли. Так, взагалі автомобіль на текстильному салоні. Виглядає справді класно, є таке ось кермо у нас, до речі, дуже нагадує Ягуар. Така приборна панель. Пробіг у нас всього сто шістдесят тисяч. Є ось такий перемикач передач, тобто крутілочка ось така. На кліматі камера заднього огляду є також. По задній частині у нас дуже прикольно виглядає. До речі, не на свої гроші, виглядає наче це трошки дорожче. Чохли, до речі, приємні, а ось така текстильна тканиночка у нас, в принципі, з заводу. Біла стеля. По машинці нарікань ніяких немає технічно, візуально також. Задня частина дуже прикольно виглядає, насправді. По Америці у нас був удар в передню частину, злетів тільки бампер. Так, автомобіль майже весь ціленький. Є такі от накладочки Chrysler, до речі, на всіх дверних пройомах, просто подивіться. Тому я думаю, що можна автомобіль купляти. Така паряща консоль у нас. Тому, друзі, залітайте, купляйте. Можемо організувати тест-драйв, тому будемо вас чекати.